Починаємо розгляд механічного руху з рівномірного прямолінійного. Тіло за рівні проміжки часу здійснює однакове переміщення, тобто рухається по прямій лінії з постійною швидкістю. Нехай Петро рухається рівномірно прямолінійно. Розглянемо три випадки і побудуємо графіки пройденого шляху від часу. Перший раз Петро йшов з помірною швидкістю три цілих шість десятих кілометра на годину, тобто один метр на секунду. До речі, в семінарі до цього уроку ми розглянемо, як переводити одні фізичні одиниці в інші. Так от, подивимось на графік залежності пройденого шляху від часу. По-перше, цей графік завжди починається з точки нуль нуль. Тобто за нуль секунд Петро пройде нуль метрів. Логічно. Далі, за першу секунду Петро проходить один метр. На другій секунді він вже знаходиться на позначці два метри. Після третьої секунди на позначці три метри. Отримуємо таку пряму лінію. Розглянемо другий випадок. Петро йде в два рази швидше, зі швидкістю два метри на секунду. Тоді за першу секунду він пройде два метри. Після другої секунди він вже буде на позначці чотири метри і отримуємо відповідно таку пряму. Давайте розглянемо третій випадок. Петро йде навпаки в два рази повільніше, зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метрів на год-, на секунду. Е, тоді за дві секунди він пройде один метр. На четвертій секунді він вже буде на позначці два метри і отримаємо таку пряму. Перше, що неважко помітити, чим більша швидкість, тим більший кут нахилу прямої графіка до вісі часу. Це логічно. Чим швидше зростає пройдений шлях з часом, тим більша швидкість. Більш того, для рівномірного прямолінійного руху модуль переміщення, тобто відстань від початкової точки до кінцевої, дорівнює шляху довжині траєкторії, адже траєкторія пряма лінія, і дорівнює швидкості, помноженій на час. Поглянемо на графік. Наприклад, коли ми йшли зі швидкістю один метр на секунду, за три секунди ми проходили відстань три метри. Отримуємо прямокутний трикутник. Ось за три секунди пройшли три метри і отримуємо такий прямокутний трикутник. Тоді тангенс кута нахилу цієї прямої, за визначенням, це є відношення протилеглого катету, тобто дельта L, до прилеглого катету, тобто дельта Т, часу, за який було пройдено це дельта L. Тоді виходить, що тангенс кута нахилу цієї прямої дорівнює дельта L поділити на дельта Т, що у свою чергу і дорівнює швидкості. Якщо ви не дуже знайомі з інформацією по тангенсам, основним тригонометричним функціям і так далі, я приклав інформацію до першого сегменту, ознайомтеся. Це дуже важливо насправді, і в подальшому цьому буде приділено достатньо уваги.
Отже, швидкість – це вектор, який для рівномірного прямолінійного руху просто дорівнює переміщенню, поділеному на час. Ми вже з'ясували, що для даного типу руху модуль переміщення співпадає зі шляхом. Звідси зрозуміло, що модуль швидкості дорівнює шляху, поділеному на час. Тобто величина швидкості дорівнює шляху, поділеному на час. Ще один важливий момент – середня швидкість. У шкільних задачах та З Н О присутні задачі на так званий кусково-рівномірний рух. В них йдеться про рух тіла, який складається із кількох проміжків, пройдених з різною швидкістю. При цьому припускається, що швидкість змінюється миттєво, тобто стрибкоподібно. Важливим моментом є те, що середня швидкість не дорівнює середньому арифметичному швидкостей, а дорівнює сумарному шляху, поділеному на сумарний час. Ну а напрям задається, як завжди, вектором переміщення. Перейдемо до прикладу, і вам буде зрозуміліше. Розглядаємо задачу, де тіло буде спочатку стояти на місці, тобто швидкість буде дорівнювати нуль, потім рухатись зі швидкістю двадцять кілометрів на годину, потім зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. І середня швидкість не буде дорівнювати нуль плюс двадцять плюс тридцять поділити на три. По ходу запису умови будемо одразу записувати те, що нам дано. Машина двадцять хвилин стояла на місці. Т один дорівнює двадцять хвилин дорівнює одна третя години, В один дорівнює нуль кілометрів на годину. Потім півгодини їхала зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Т два дорівнює одна друга години, В два дорівнює двадцять кілометрів на годину. Потім ще сорок хвилин зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. Т три, вибачте, тут Т три, дорівнює сорок хвилин, тобто дві треті години, В три дорівнює тридцять кілометрів на годину. Означення середнього. Середня швидкість дорівнює всьому шляху, поділеному на весь час. Тобто В середнє дорівнює L один плюс L два плюс L три поділити на Т один плюс Т два плюс Т три. L один у нас відповідно за означенням дорівнює В один на Т один, L два дорівнює В два на Т два, L три дорівнює В три на Т три. Тоді, записавши все це, отримуємо, що Т один на В один це нуль, Т два на В два це десять, Т три на В три це двадцять. Відповідно, Т один, Т два та Т три це одна третя, одна друга, дві третіх. У чисельнику отримаємо тридцять, у знаменнику півтора. І отримаємо двадцять кілометрів на годину наша середня швидкість. Якщо би ми взяли просто як середнє арифметичне, то у нас би було В середнє В один плюс В два плюс В три поділити на три. Ви вже бачите, напевно, що це п'ятдесят поділити на три, і це не дорівнює двадцять кілометрів на годину. Тобто так робити неправильно, а ось так робити правильно.
Сподіваюсь, все зрозуміло. Ви завжди можете запитати щось на форумі, якщо залишаються сумніви. До початку розгляду проекцій та рівняння руху залишився ще один момент. Ми вже з вами говорили про те, що для руху дуже важливим є система відліку і тіло відліку. Зараз розглянемо цю ситуацію більш детально. Нехай спочатку Микола рухається зі швидкістю V Миколи відносно потяга. Сам потяг рухається зі швидкістю V потяга відносно землі. Питання стоїть у тому, з якою швидкістю рухається Микола відносно землі. Зараз ми розглядаємо рівномірний прямолінійний рух, і тут навіть логічно зрозуміти, що Микола буде рухатись відносно землі у правому напрямку з модулем швидкості, який буде дорівнювати сумі модулей швидкості потяга і Миколи. Але я хочу, щоб ви це зрозуміли фундаментально саме з точки зору векторних операцій. При будь-якому русі, двовимірному, у будь-які сторони, задача вирішується векторно таким чином. В Миколи відносно землі дорівнює векторній сумі Миколи відносно потяга плюс потяга відносно землі. Те ж саме відбувається і з переміщенням. Переміщення, яке здійснив Микола відносно потяга, переміщення, яке здійснив потяг відносно землі, і тоді векторна сума цих двох переміщень якраз і буде дорівнювати переміщенню, яке здійснив Микола відносно землі. Наприклад, маємо річку, яка тече вправо зі швидкістю V річки. Маємо вас, і ви перепливаєте цю річку у перпендикулярному напрямку зі швидкістю V відносно річки. Результуюча швидкість ваша відносно землі якраз буде і рівна векторній сумі вашої швидкості відносно річки і швидкості річки відносно землі. Ось ця швидкість буде результуючою, тобто вашої відносно землі. Те ж саме стосується і переміщення. Річка здійснює переміщення відносно землі. Ви здійснюєте переміщення відносно річки, а результуюче переміщення ваше відносно землі буде виглядати таким чином. Це саме векторна сума відносно землі. Тобто вас знесе. Ну, хто плавав, той розуміє, про що мова. І нагадую, для тих, кому векторна алгебра не знайома, обов'язково продивитись додатковий матеріал по векторам, який ми вам пропонуємо. Перед останньою частиною лекції пропоную вам ще декілька питань. Успіхів! Зустрінемось за хвилину.